Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Так, 16:41, ось 9 число. Запропонувати розклад на 3 доби, прильоти наслідки, центр міста, плюс Балабіно, ну, це лівий берег, наші райони, Дніпровський, який на лівому, Олександрівський, Вознесеновський, Заводський і плюс Балабіно. Дивимося. Так, перший йде Дніпровський район на лівому березі. Ну, 10-го бачу все добре, 11 починаються оці свістопляски, але вроді як пройдемо більш-менш. 12 число теж буде все добре, але трошки понервуємося. Ну так, знаєте, як завжди, нічого такого. І дно колоди було у нас ключик, аїсти і клопоти. Ну, все класично. Далі у нас іде Вознесеновський район. Так, 10 число. Дуже імовірні оці речі. По мишам. Бачите, тут пльотка, але це пройдемо ми успішно. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Ну, бачите, тим не менше, карти то показали. Значить, якщо навіть будуть пошкодження, вони будуть невеличкими. А 11 число таке ж більш-менш нормальне, тут по дереву, зміни, зміни по рибкам, все буде хорошо, ми будемо цілі. Тут багато карт кинула, і тільки оці три карти показали нарешті, що все стабілізується і буде успішно. Але у нас ось такі карти випадали. Перша гора, потім я докладала, іде подія якась, яка неясна, опять ідуть зміни, зміни по сонцю. І коли я дивлюся, сонце між трансформацією і Домами я розумію, що 50 на 50 буде така стабілізація, але вона все ж таки пройде успішно по ведмедю, так що будемо на те сподіватися. Давайте я гляну Вознесеновський район на цій колоді. Причому я гляну і 10, і 12. Ну, так, в принципі, нормально, да. Фортуна. 10 числа нам зглянеться фортуна і все буде добре. Ми будемо працювати над цим питанням. Четвірка жезлів, все добре. А по 12 числу, бачите, буде все ж таки по жезлам гаряча така ситуація, і по колесниці дуже швидко, але тут між ними лежить четвірочка стабільності. Все ж таки ми будемо мати стабільний стан по землі. І по фізичному, і по матеріальним речам. Тобто, все ж таки так, скоріш всього, що ми з цим справимося. Донечко було гарні новини, башня ілюзія. Ну, будемо сподіватися, що ось, бачите. Ага. Ось така ситуація. Далі йдемо. Олександрівський район. Ну, вроді як по клеверу, але ви бачили, що тут буде. 10 число. Нормально. 11 повинно бути теж добре. Да. 10, 11 Олександрівський район нормально. Бачите, тут у нас от трошки йде тучок. Ну, ладно. Так, а ну давайте ми роздивимось 12 число. Бачите, буде дуже нервове, дуже, дуже, дуже може бути таке, що будуть руйнування, тому що і луна йде, і жінки, і ця, бачите, коса вона зрізає все ж таки луну, будуть якісь оповіщення, план і клевер. Тобто ця коса зріже оці нерви. Зріже. І це рішення буде дуже класним, і воно приведе до успіху. Так, ну і давайте тоді я подивлюся на цій колоді Олександрівський район, 12 число.
Ну, кризисна ситуація імовірна, тому що щось таке воно йде на нас, дурне, ось воно шурує. Але тут ще йде нам і захист зірок. Да, шанс є великий, але ось опять четвірка падає стабілізації, бачите? Так що повинно бути більш-менш все добре. Так, далі дивимося Заводський район. Угу. Так, ну дивіться, 10-го дуже ймовірно. Тут таке прям люди повипадали, прям таке відчуття, як травми будуть. Але в цілому будуть задоволені, да? Якось все по людям показало. 11 все добре буде, і 12-го також повинно бути все добре. Але от тут мені дуже цікаво, по-перше, донышко, бачите, змійка лежить. Угу, тобто є такі моменти. Давайте мишку розглянемо. Повернення до кращого і несерйозна ситуація. Ну, добре і хорошо. І хай так воно і буде. Угу, буде допомога, зміни. Добре. Так, давайте подивимося, в принципі, весь цей участок по людям. Так, ну що, 12-го все буде добре, 10-го психологічні проблеми тільки у людей будуть. І ось 10 число дуже ймовірно проблеми з травмами. Проблеми з травмами і проблема чоловіча. Чоловіча. Але тут ця проблема, вона зрізається косою. Все одно вона зрізається косою. Донечко, тут лілії йдуть. Так, хвороба якась буде, над нею будуть працювати. Більше, опять-таки, похоже на головне оце знаєте, втрата свідомості, тиск і таке інше, воно буде не дуже серйозним. Тут дно колоди, бачите, лілії. Ну і більш от по нервам б'є. Так що ось так. Не повинно бути тут травмованих людей, в принципі. Але оце не будемо забувати. Так, тут змія впала, тут може що завгодно статися, звісно. Ну, в цілому, от, коли я далі почала розглядати, тут більше йде от по тиску, і воно не буде дуже серйозним. Єдине, що, от, бачите, от воно зрізає цю коса в цю сторону йде, вона зрізає ці проблеми. Але травми можуть бути, по змії можуть бути різного плану захворювання, в тому числі по тиску, в тому числі несерйозні. Чоловіча енергетика проігралася. І давайте подивимось посілок Балабіно. Все повинно бути у вас добре, зрадники сидять, але в цілому все буде нормально. Не бачу тут поганих карт, все більш-менш нормально. Трошки неясна ситуація буде ось 12 числа, але вона пройде успішно. Бачите, вон ведмедик вам. Так що все буде нормально, люди. Ці три доби, ось вони такі. Якось більше фонить 11 число. Ну, ось так, таким чином. Причому це ж не тільки у вашому районі. Якщо хоч хочете подивитися інші розклади, подивіться, там теж іде така ситуація. Все. Бажаю вам бути живими та здоровими. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, звертайтеся на персональну індивідуальну консультацію, кому потрібно. І почуємось, па-па!